Діти, пропоную пограти вам в пальчикову гру «В ліс по ягоди підем».
Дітки, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо у ліс гулять. По чорниці, по малину, по брусницю і ожину. Ще й суничок ми нарвем і додому понесем. Молодці, дітки! А давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо у ліс гулять. По чорницю, по малину, по брусницю і ожину. Ще й суничок ми нарвем і додому понесем. Молодці, дітки, до побачення!